одинадцяте травня, хочу показати стан чеснику на сьогоднішній день. Дія фізіладу активно працює вже по злакових. Як бачимо, чесник ніяк не реагує. Детальніше випускав коротке відео, подивіться. Значить, в цьому відео хотілося б відповісти на пару питань, які вже частіше з'являтися у глядачів. Ну, по-перше, чим обробити чесник в даній фазі? Е, можна внести другий раз карбамід разом з сульфатом магнію, сто грам карбаміду на сотку і сорок грам сульфату магнію. Е, бажано паралельно додати вже бор півтора-два літра на гектар по пам'яті. Це виходить п'ятнадцять-двадцять грам на сотку. Е, на бачок в перерахунку це буде п'ятсот карбаміду, сто п'ятдесят сульфату магнію і сорок-шістдесят грам бору. В принципі, такої підкормки буде достатньо. Ну, я працюю вже водорозчинними добривами три двадцятки. Ну і плюс це все в парі з амінокислотами або гуматами на ваш вибір. Тобто можна дати або карбамід з сульфатом магнію, або працювати вже більш такими комплексними добривами, так сказати. Е, інше питання виникає чомусь зараз в цій порі, чим підкормить після вилому стрілки. Тут нічого мудрувати не треба. Міняєте вже, коли в нас виломується стрілка, це вже йде, працює наша часничина на корнеплод безпосередньо. Даєте вже добриво з мінімальним вмістом азоту, тобто три двадцятки ми міняємо на формулу п'ять п'ятнадцять сорок п'ять або їм подібне. І так само додаємо ще якийсь або біостимулятор, або просто стимулятор, або амінокислоти чи гумати. Алгоритм один той самий. Це на картинці безпосередньо у нас сорт Ірен. Садився з крупної однозубки. В порівнянні стебло. Дуже гарно виглядає, дуже йому добре. Тут ще тримає стомп. Єдине, що ось кропилось злакою фізіладом тиждень назад десь. Чесник при цьому ніяк не постраждав. Трошки менший той же Ірен, садився з однозубки п'ятнадцять-двадцять міліметрів, поряд двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Ну, також чудово виглядає.
Нічого тут йому не бракує. Тепер перейдемо до запитань, які не варто, якими не варто дошкуляти. Справа в тому, що звертається багато людей. Звичайно відповідаю всім. Ну, блін, дорогенькі, майте совість, блін. Коли я говорю там, вам обробити тім-то, тім-то, і ви ще окремо мене питаєте, добавлять вам прилипач чи ні? І який прилипач? Якщо у вас виникає таке питання, ну подумайте самі, потрібен він, не потрібен, для чого той прилипач? Якщо не знаєте, працюйте без нього. Ну, знали б ви, скільки люди виконують паралельно справ і наскільки тугий в них графік. Я просто, напевно, буду менше вже відповідати в персональних повідомленнях і дзвінках. Ну, тому що, блін, є якісь грані розумного і реального, і логічного. Тому така сьогодні ситуація. Ділянка, де стомп не вносився, працювали лонтрелом, пів літра на гектар. Ну, часник трошки кінчики припалює, без цього нікуди. Але і он пригнічує бур'яни також нормально. Ну, далі будемо контролювати бур'яни, паралельно працювати амінокислотами. На рахунок квадріса хочу вам сказати. А, і, до речі, квадріса. І зараз такий період, що можна внести вже другий раз енджіо, тому що термін першого внесення у нас вже пройшов більше трьох тижнів. Можна його повторно внести. Хто працює квадрисом, додавайте. Я не буду працювати квадрисом по одній причині, тому що я працюю аміноалексином. Це комплекс амінокислот мінеральних добрив, і в нього ще є така дія, що він прекрасно захищає від пероноспорозу, фузаріозу, ну всіх цих гнильових проблем, скажімо так. В нього є також потужний захист, тому я вибрав для себе ось таку схему. Але квадрис також маю, тому хто буде робити слідуючу обробку, можете підкормку, можете його також внести. Також бачу, вже йдуть запити на замовлення посадкового часника. Номер залишаю під кожним відео, тому в будь-якій зручній формі, в месенджер, там по телефону можете, в принципі, звертатися. Дякую вам за увагу, дякую за підписку, за перегляд. І до зустрічі в наступних відео.